Чому одні живуть до дев'яноста років, а інші здаються в шістдесят п'ять? Сьогодні поговоримо про головне, про те, що тримає людину при тямі і що продовжує життя навіть тоді, коли, здається, вже все втрачено. Це буде найважливіше відео, яке ви бачили останнім часом, адже мова йде про сенс життя. Сьогодні ви дізнаєтеся про сім перевірених та доведених наукою способів, як зберегти ясний розум та подовжити своє життя, і як відчути, що ви ще потрібні. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Почнімо з простого питання. Чому після шістдесяти п'яти років так складно прокидатися вранці? Бо зникає роль, яку б ви виконували регулярно. Зникає заради чого або навіщо? Немає планів, немає завдань, немає зобов'язань, немає просто людей поруч. Давайте перевіримо. Ви сьогодні з кимось спілкувалися більше п'яти хвилин. Ви прокинулись сьогодні з думкою «я комусь потрібен». І, до речі, ви сьогодні сміялись або хоча б посміхались? Якщо жодна відповідь на ці питання не так, саме час подивитися це відео до кінця. Пенсія і раптом ніби все зупиняється. Діти зайняті, друзі відійшли, тіло слабшає. Але найбільше зникає відчуття потрібності. Навіщо прокидатися зранку? Для кого? Знайоме? З цим стикається кожен другий пенсіонер України. І коли зникає сенс життя, в мозку починаються зміни. І це не сум, не розпач, це медичний факт. Без цілі мозок втрачає активність, знижується пам'ять, падає імунітет, з'являється тривожність, страх смерті, апатія. Чи справді сенс життя впливає на здоров'я? Так, і це доведений медичний факт. Американське медичне видання JAMA довело: у людей без сенсу в житті вища смертність, більше хвороб і швидше втрачається ясність розуму. Але є гарна новина, і вона вас здивує. Люди, які мають хоча б маленький сенс життя, живуть набагато краще і, головне, довше. Краще сплять, менше хворіють, мають міцніші ноги, кращу пам'ять і бажання діяти. Це підтверджують дослідження Гарварду, Єльського університету і навіть дослідження японських вчених, які розглядали причини того, що люди живуть довше. Тож в чому секрет довгожителів? Головне, вони чітко знали, що я комусь потрібен. Вони щодня прокидалися не для себе, для сусідки, для знайомих, навіть просто для песика. Або ж їм потрібно було йти на роботу, виконувати якісь функції. Зараз просто на прикладі розглянемо історію одної з наших підписниць.
Олена Петрівна з Черкас втратила чоловіка у сімдесят. Перший рік – самотність, страх, апатія. Але одного дня, як вона пише, пригостила сусідського хлопчика яблуком. Вони поговорили, потім ще раз, потім ще. Тепер вона в'яже шкарпетки на благодійність і каже, я більше не сама, я маю навіщо жити. А ось інша історія. Микола Іванович із Полтави. Колишній інженер. Сидів удома, телевізор, аптечка, мовчання. Аж поки сусідка не попросила відремонтувати кран, який постійно протікав. Дідусь полагодив, як я розумію. Потім каже, що до нього почали звертатися за допомогою стосовно телевізора, тепер до нього звертаються з усього під'їзду. І він знову відчув себе потрібним. Чи можливо зробити так само? Так, і ви зараз побачите, як саме. Ми пройдемо сім кроків. Це шлях від кризи до ясності. Перший крок – це визнати, що ви в тому, що ви опинилися в такому стані, не винні. Усім важко, але вихід є, і ви його шукаєте. Адже саме тому ви дивитеся це відео. Другий крок – це створити соціальний зв'язок. Одна людина, один дзвінок, одна розмова. Це ж не складно. І ви вже відчуєте полегшення, і це треба робити постійно. Третій крок – допомагати іншим. Це може бути волонтерська діяльність, допомога Зе Се У. Ви можете прийняти участь у організаціях для пенсіонерів або інвалідів. Будь-яка активність, яка допомагає іншим. Пенсіонери, які доглядають інших, живуть набагато довше. Можливо, комусь з ваших сусідів потрібна допомога. Можливо, ви знаєте якихось знайомих, однокласників чи інших пенсіонерів, яким набагато складніше, ніж вам. Або це можуть бути якісь тварини, за якими ви будете доглядати, або просто будете годувати птахів. Але дуже важливо це робити регулярно. Якщо ви переймаєтеся, що на це у вас буде недостатньо коштів, пізніше, трошки в цьому відео, ми розкажемо, як це виправити. Такі пенсіонери вже не дозволяють собі впасти, впасти у відчай, адже від них залежить життя інших. Навіть просто запитати в когось, хто для вас важливий, як ви сьогодні? І ви вже відчуєте енергію, яка допоможе вам жити. Чому це так важливо? Чому допомога іншим насправді допомагає нам самим? Бо ми бачимо, ми ще щось можемо. Ми можемо дати іншим, а значить, ми живемо. А що вам допомогло в найскладніші моменти вашого життя? Поділіться в коментарях. Це може надихнути інших. Четвертий крок. Передавати свій власний досвід іншим. Можливо, ви знаєте якісь технології, працювали на підприємстві, маючи якісь спеціальні знання, це дуже важливо передати молодому поколінню. Адже таким чином ви відчуваєте, що виконуєте дуже важливу місію, і це надихає. П'ятий крок – творити. Малювати, можливо, вишивати, можливо, писати вірші, займатися садівництвом або просто вирощувати квіти. Навіть якщо ви живете в квартирі, є хоча б маленька, але ділянка землі, де ви можете дати волю своїй творчості. Немає земельної ділянки, можете квіти вирощувати просто в горшечках вдома. Ви будете бачити результат своєї праці, і це також надає енергію для життя. Шостий крок – навчатися. Це можливо опанувати смартфон, дивитися навчальні відео на Ютубі, можливо почати вивчати іноземну мову хоча б по п'ять слів щодня. Ваш мозок скаже вам дякую. А якщо сил нема вже ні на що, все одно потрібно діяти, хоча б маленькими кроками, але регулярно робити щось, щоб мозок не зупинявся, щоб ви навчалися хоча б чомусь. Сьомий крок, і він дуже важливий. Потрібно забезпечити собі економічну опору. Тобто в вашому житті грошей має бути достатньо для вашого виживання. Як тільки біля вас з'явиться надійна людина або організація, які будуть допомагати вам зі всіма вашими проблемами, якщо грошей в житті стане більше, ніж просто виживати на одну пенсію, ви одразу відчуєте бажання жити, бажання навчатися і виконувати всі інші шість пунктів, про які ми зараз поговорили. Здається, що це щось нереальне, але ви можете укласти договір довічного утримання з надійною людиною, яку ви вже давно знаєте, або з організацією, яка може виконати всі свої зобов'язання, і таким чином просто гарантувати собі нормальне життя на пенсії. Зазвичай, укладаючи договір довічного утримання, ви отримуєте велику разову виплату, яка дозволяє вам вирішити нагальні проблеми, щомісячні регулярні платежі, як ми кажемо, другу пенсію. За вас сплачують комунальні послуги. Якщо взяти договори, які укладає наша організація, то монетизація субсидій залишається в пенсіонера. І за наявності вже потреб по догляду вдома надається соціальний працівник. Все це створює цей важливий економічний базис, впевненість в майбутньому, які дозволяють жити краще. При цьому догляд надається вдома, там, де ви звикли жити.
І догляд може бути просто у вигляді розмови, психологічної підтримки, якої під час війни дуже не вистачає кожній людині, особливо пенсіонерам. З часом більшість пенсіонерів потребує догляду, підтримки вдома, як то приготувати їжу, принести продукти з магазину додому, прибрати. А якщо стан здоров'я погіршується ще більше, то і постійний догляд вдома. Якщо все це прописано в договорі, який ви підпишете, то сам факт того, що ви вже подбали про своє майбутнє, дозволяє спокійно жити зараз. Адже спокій для пенсіонерів – це головне, особливо під час війни на фоні постійних обстрілів та недосипів щоночі. Згодні? Ми допомогли вже тисячам пенсіонерів. Можливо, ми допоможемо і вам. Телефон на екрані. І ще є дуже цікаве питання. А чи можуть спогади лікувати? Так, є така річ ремінісценс-терапія. Це коли людина згадує щось хороше зі свого життя. Слухає музику молодості, дивиться старі фотографії. Це лікує. Навіть тоді, коли все інше не працює. Візьміть аркуш паперу і напишіть одну фразу. Я хочу жити для. І допишіть хоча б одне слово, хоча б ім'я, і збережіть цей папір. Це ваша причина, і вона надає вам силу. Згадайте себе у десять років. У вас були мрії? Ви хотіли жити довго? Той хлопчик або дівчинка досі всередині вас. І він хоче, щоб ви жили. Жили, а не існували. Отже, існує багато способів повернути сенс життя. І вони підтверджені наукою, людськими долями. І щось одне з того всього, що ми зараз проговорили, я впевнений, ви можете зробити прямо сьогодні. Подзвоніть комусь або напишіть нам, ми відповідаємо на ваші коментарі та звернення. Знаєте, що сказав один наш підопічний дідусь, якому було дев'яносто два роки? При цьому він лежав у лікарні. Він сказав: я не старий, я просто пожив довше, і я ще маю сказати дякую тим, кого я люблю. До речі, якщо вам не вистачає грошей для реалізації ваших задумів або мрій, можливо, ви маєте право на другу пенсію згідно п'ятдесят сьомого розділу Цивільного кодексу України. Ця можливість діє з дві тисячі четвертого року, а більшість пенсіонерів про неї навіть не знає. Про це у нас на каналі є окреме відео, посилання на нього ось тут. Подивіться прямо зараз краще, адже потім можете не знайти і втратити цю можливість. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!